Доброго дня всім.
Доброго.
Я вже тут, дуже дякую. Мені б хотілося показати, які ми завдання з логічного мислення підготували і виклали для учнів, щоб вони вчилися більш думати. Ви ж знаєте, що там евріка, і логіка, і всі ці такі вміння розвиваються. А тут ще можна комп'ютером погратися в такі завдання. Тому зараз я буду свій екран вам демонструвати, чи ви бачите мій екран. Відгукніться, будь ласка.
Так, бачимо логічні завдання.
Ось, я вже відкрила. Це на платформі Easy. Зроблено декілька завдань, ми все розширюємо, розширюємо, додаємо їх і додаємо. І це окремий такий розділ на Easy логічних завдань, які ми підготували, ми розробили ці ресурси на платформі Easy. Я хочу вам показати, бо їх можна використовувати від самих маленьких до себе любимих, бо <laughs> я не завжди можу вирішити і розв'язати ті завдання, які тут є, якщо взяти такий великий рівень складності. Дивіться, ми починали з простих завдань ось для маленьких, тобто обмежений у нас цей квадратик. Що це за квадратик? Так, це зветься магічний квадрат. Може, ви знаєте, що це таке. Тобто у нас є 3 на 3, тобто тут ми повинні розставити, це зветься такий нормальний магічний квадрат. Ми повинні розставити тут числа від 1 до 9, так, щоб, по-перше, вони зустрічалися один раз у цьому квадраті, і щоб сума у нас у кожному рядку, стовпчику та діагоналях була однакова. І можна обрати складність – легка, середня або важка. Ось навіть якщо ви оберете середню та створите, то тут будуть якісь числа, і учень, йому потрібно вводити якісь числа, щоб сума була однакова. Ну, по-перше, подумати треба, яке ж число сюди ввести, бо є таке поняття магічна константа. Тобто ось ці всі суми по рядках, по стовпчиках, по діагоналях повинні бути однакові і дорівнювати оцій магічній константі. Тобто, якщо ми знаємо, скільки у нас чисел, то ми можемо підрахувати цю магічну константу і вже знати, яке число сюди можна ввести. Ну, я зараз буду ось так, щоб не витрачати час. Тут 8 я вже не можу, 7 я поставлю, тут я поставлю 1, 1, потім 9. Я наобум зараз ставлю, не думаючи, тут 2, потім 5.
Просто щоб показати, як це працює. І якщо я перевірю, то в мене буде червоним, що я невірно зробила. І тоді мені потрібно перевірити суми, виділив червоними. Я можу знову збросити це, скинути і намагатись ще і ще раз. Можу створити важчий, можу створити легший. Тут буде більш кліточок легкий, можу створити більш такий. Ось важкий. Ну, так, це для малюків 3 на 3. Але ж, якщо у нас буде, скажімо, більш такий, ну так, запит, чи є такі дітки, які швидко впораються, чи вам хочеться розвивати, там, скажімо, і для себе, то я можу взяти навіть порядок тут до 10. Ну, якщо я візьму порядок 5 і візьму важкий створити, то бачите, ось такий вже заповнити буде не так просто. Він вже не квадратом виглядає, але ж це пов'язано з тим, що нам потрібно, щоб воно однаково виглядало і на телефонах теж. І коли тут вже великі числа, то деякі цифри на телефоні не бачимо. Тому нам прийшлося розтягнути трошечки клітинки, щоб все на телефоні було видно. Ось такий магічний квадрат, це вже не обмежений порядок. Обмежений, але 10. І коли ви візьмете 10 порядок, то я так скажу, що навіть для п'ятого порядка важкого тут дуже важко так розставити, це можна цілий день витратити на те, щоб це робити. Але ж для порядку 3 для діточок це можна використовувати. Далі. Далі в нас є ще логічні, латинські квадрати. Латинські квадрати – це такий квадрат, в якому клітинки, і нам потрібно, щоб кожний елемент зустрічався в кожному рядку та стовпчику тільки один раз. Ми не беремо зараз ніякі суми. Але ж тут ми можемо обрати або картинки, або цифри, або літери, навіть українські, або англійські. Якщо я оберу картинки і оберу порядок, скажімо, 4, наприклад, то я можу навіть собі обрати, що я хочу ось цю картинку, скажімо, ось цю, ось цю і ось цю. І коли я створю, то далі я можу перетягувати, скажімо, це сюди, а це, скажімо, ось сюди, і так надалі. І коли я буду їх перетягувати, він буде заповнюватися, і далі можна перевірити. Тобто тут перетягуваннями можна і літери, з літерами попрацювати, і з Цифрами попрацювати, навіть з картинками попрацювати і так помислити, як це робити, може, якийсь алгоритм собі розробити і так надалі. Ще один, але більш важчий магічний квадрат, ну навіть 3 на 3. Дивіться, це вже коли ми можемо не натуральні числа від 1 до n квадрат вводити, а можемо будь-які числа вводити, але ж у нас задано магічну константу. Ну, наприклад, я візьму середній 3 на 3. Ось бачите, тут задано магічну константу. І нам потрібно, щоб сума по рядках, по стовпчиках і по діагоналі дорівнювала 63. Ну, це такий простий 3 на 3. А коли взяти там, скажімо, порядок 4, нехай середній, то вже буде ось. І це генерується автоматично кожного разу. Ви можете так само вводити сюди елементи. Ось, і так працювати з цим. Кожного разу буде новий квадрат, кожного разу генерується щось нове. Тобто, я думаю, що це буде дуже цікаво і дітям, і можна так логічне мислення дуже гарно розвивати. І зараз ще ми розроблюємо додатково, ще не викладено тут, це ще розроблюється. Я можу показати, це арифметичні такі килимки. Ну, бачите, ще стилі не відпрацьовано, але ж вже можна обрати складність, скажімо, килимка. Що це таке? Це буде такий килимок, де потрібно вводити числа. І так, щоб заповнювати тут, щоб всі арифметичні дії давали, це такий арифметичний кросворд, з яким можна працювати. Тут теж буде різні розміри, він може бути квадратним, може бути прямокутним, яким ви оберете. Кожного разу будуть генеруватися різні килимки, і діти можуть опрацьовувати не тільки, як вони там обчислюють щось, але ж алгоритм заповнення таких килимків – це окрема справа, як його просто вгадувати можна, але на це піде дуже багато часу. Тобто це якраз мислення out of the box, мені здається. Ось. Це те, що я хотіла сказати про логічні задачі, бо це теж нам допомагає навчити дитину, по-перше, подумати перед тим, як клацати. Це дуже важливо – подумати перед тим, як кудись клацати.